Дорогі випускники, я радий вас вітати. Слава Україні! Ваш вчитель історії має вибачитися перед вами насамперед за те, що вас залишив посередині навчального року, але ж ви розумієте, що війна, і перше, що роблять загарбники, вони вилучають і знищують підручники історії. А викладати неправдиву історію я не можу і не хочу. Тому я зараз в Збройних силах України. Що побажати вам? Насамперед встигати за часом. Нещастя нашого світу і одна з причин нинішньої війни, я впевнений в тому, що мільйони людей і керівництво Росії живе в минулому. Минулим треба цікавитися, минуле треба знати, для того я викладаю історію, але минуле не можна повернути, це небезпечно. Повернути Австро-Угорщину, Радянський Союз, Римську імперію, ще якісь імперії минулого – це не просто неможливо, це небезпечно, і ми бачимо, до яких нещасть призвело це бажання і не однієї людини, на жаль, а мільйонів людей. Отже, перша порада вам встигати за часом. Друга порада стосується вашої майбутньої професії. Спробуйте подивитися в майбутнє. Фахівець з однієї галузі не завжди потрібен і, швидше за все, в майбутньому не потрібний буде. В армії <laughs> потрібна людина, яка розбирається і в артилерії, і вміє керувати безпілотником. Програміст в цивільному житті, який розуміється на медицині, щоб скласти програму для діагностики захворювань. Історик, який знається на соціології. Математик, який може математику використати для якихось практичних розрахунків. Отже, нове знаходиться на стику чогось. От спробуйте знайти для себе якесь таке заняття. Ну і остання моя порада звучить так. У вас в житті будуть точки біфуркації, такі моменти, коли перед вами постане вибір. І може бути таке, що ви тоді шкодуватимете, що начебто зробили неправильний вибір, а через багато років виявиться, що вибір якраз був правильний. І навпаки, ви можете в майбутньому радіти якомусь успіху, а потім виявиться, що то був не успіх, а то була насправді помилка. Спробуйте цього уникнути. Ось моя порада. Ну що ж, успіхів, перемоги нам всім. Слава Україні!